Що таке сила? Що значить мати силу? Кожен з вас, вірить він в щось чи ні, має силу, бо вона йде з душі. Душа є частиною більш масивної, творчої, всепроникаючої суті, першоджерела. Те, що було, є і завжди буде. Частина має всі ті самі сили, що й у першоджерела. Це як з краплею води з океану. Вона є його частиною і має всі ті самі властивості. То що, вона не океан? Вона просто від нього тимчасово відрізана. Проходить багато етапів перетворення, щоб через певний природний цикл знову стати океаном. Людина та сама краплина океану. Сила нікому не дається. Мені ця сила теж якимось особливим чином не давалась. Я просто її розкрила в собі. А краще сказати, пам'ять душі розкрила завдяки батькам, завдяки багатьом практикам з дитинства. Чим більше мама мене питала, як тільки я почала говорити, тим більше я пригадувала. Не було в моєму житті ні одного дня, щоб знання закрились. Лише можу сказати, що сумніви в своїй інтуїції, пам'яті душі, які щедро підкидували інші люди, і ось це все до 33 років відпрацьовувало свої гнилі, безладні програми. В мене в житті сталося три події, після яких сила або прямий потік став стабільним і постійним. Це все продовжує набирати оберти. Але казати, що я така єдина, це було б величезною помилкою і проявом найвищого егоїзму. Коли людина ділиться знаннями, усвідомленнями, потоком, він розширюється і дає змогу іншим людям пробуджуватися і ставати такими самими усвідомленими, і головне – мати змогу йти своїм шляхом. Відчуйте і ви свою силу.